Привіт! В одному з попередніх відео ми уже говорили про гривню, про давньоруську гривню. А сьогодні ми поговоримо про війну, про гроші та як їх виготовляли. Після того, як Київська Русь перестала існувати, гривню майже повністю заміщують валюти сусідніх держав. Протягом століть на українських землях користувались дирхемами Золотої Орди, литовськими копами, польськими злотими, російськими рублями. Наступна поява власної валюти пов'язана із проголошенням Української Народної Республіки. Щоб утвердити свій уряд в умовах громадянської війни, Центральна Рада на чолі з Грушевським приймає рішення друкувати власні гроші. Для цього терміново були знайдені типографії, які були готові взятися до роботи. Ескізи підготували художники Григорій Нарбут та Василь Кричевський. Останній стилізував давньоруський князівський тризуб і розмістив його на українських банкнотах. Так Василь Кричевський створив не лише перші українські гроші, але й символ, який століття по тому лишається державним гербом України. Ще до революції він чималу частину свого життя прожив у Харкові і спроєктував цілу низку будинків у нашому місті. Будівлі за моєю спиною були побудовані за проектами доволі відомого архітектора Олексія Бекетова. А от оздобленням їх фасадів займався його молодий помічник, той самий Василь Кричевський. Перші банкноти отримали назву карбованці, а невдовзі паралельно з'явилися і гривні. 2 гривні дорівнювали одному карбованцю. Назва карбованець, за одним із припущень, пов'язана з цими насічками, які за давніх часів карбувались на гурті срібної монети. Перед тим, як розплатитись, шахраї і собі потроху зрізали срібла з країв монети. Тож насічки з'явились як механізм захисту монети від зрізання. За часів УНР карбувати власні срібні чи взагалі металеві монети було довго і дорого. Тому роздрібними грошима були не копійки, а ось такі шаги. Схожі на поштові марки? Власне, це вони і є. Цікаво, що на першій українській банкноті номіналом 100 карбованців були подані написи мовами чотирьох найчисельніших націй, що віками проживали тут: української, російської, польської та єврейської. Сьогодні до нас дійшло доволі небагато обладнання для друку тих банкнот. Тож кліше з музейної колекції на 50 карбованців є унікальним. Відповідна банкнота вперше з'явилась у липні 1918 року, буквально в останні дні існування Центральної Ради, після розгону якої до влади приходить Павло Скоропадський. І не пропадати ж добру.
Держава стає іншою, але старі кліше продовжують використовувати для друку уже власних грошей. Далі ще більше. Скрізь по країні точиться війна між одразу кількома силами. І ця гра йшла із перемінним успіхом. Лише тільки у Харкові протягом 2 років влада змінювалася 8 разів. Відповідно, з'являються і нові гроші. У деяких містах навіть друкувалася регіональна валюта. А іноді було зовсім інакше. Цю банкноту друкували за Центральної Ради, а ця була надрукована уже коли прийшли білогвардійці. Не відрізняються? Секрет у тому, що на кліше не розмістили жодної згадки про назву держави, у якій банкнота вводилася в обіг. Кліше переходило із рук до рук, і однакові 50 карбованців друкувались і Центральною Радою, і урядами Скоропадського з Денікіним, а востаннє навіть радянським урядом наприкінці 1919 року. На час видання банкноти вказує серійний номер. На початку 1920-х років зі встановленням УРСР відбувається остаточний перехід на суто радянську валюту. Наступне відродження і карбованця, і гривні природно припадає на відновлення незалежності і 1990-ті роки. Але про це дивіться вже у наступних відео.
Щоб побачити більше, приходьте до музею. У нас щойно відкрилась виставка про марки.
Вона називається «Світ очима філателіста».
Ставте лайки під цим відео, надсилайте його своїм друзям та підписуйтесь на наш канал.
Та не забувайте коментувати.
Ну і якщо у вас якісь старі банкноти лишились, ви знаєте, що робити. Несіть ваші гроші до музею.